Російські війська можуть залишитись у скрутному становищі після того, як українські сили зробили ключовий перехід через річку Дніпро неможливим для використання. Два головних автомобільних мости, що ведуть до утриманого Росією анклаву на західному березі річці Дніпро в Херсонській області, не використовуються для будь-яких значних поставок військових припасів. десятого серпня дві тисячі двадцять другого року українські точкові атаки зробили переправу через Дніпро в Новій Каховці непридатною для важкої військової техніки. Минулого тижня головний залізничний міст під Херсоном зазнав чергових пошкоджень. З кінця липня дві тисячі двадцять другого року Росія використовує понтонний міст для залізничного мосту як основний шлях постачання військових. За останні кілька днів Росії вдалося лише поверхнево відремонтувати пошкоджений Антонівський автомобільний міст, який, ймовірно, залишиться підірваним. Українські сили також вдарили по четвертому, останньому мосту в Херсонській області, через який ворог переправляв техніку на правий берег. Вони намагаються полагодити мости та шукають альтернативні переходи, але це займе багато часу. Крім того, ворог боїться і готується до контрнаступу українських військ. У Херсоні розмістили дерев'яні протитанкові їжаки. І навіть якщо Росії вдасться істотно відремонтувати мости, вони залишаться ключовим слабким місцем. Постачання сухопутних ресурсів для кількох тисяч російських військ на західному березі майже напевно залежить лише від двох човних переправ. З огляду на обмежений ланцюжок поставок, розмірів запасів, які Росія накопичує на західному березі, ймовірно, буде ключовим фактором потужності збройних сил. Вторгнення Росії в Україну пішло не так, як побоювалися багато експертів. Між Києвом та Москвою залишається тупикова ситуація, оскільки вони борються за вирішальну територію на півдні та сході України. Повідомлення, що Росія зараз щосили намагається поповнити свої сили достатньою кількістю людей. Путін може вкинути Росію в кризу, аналогічну тому, з якою зіткнувся Радянський Союз, коли він вторгся до Афганістану в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Як відомо, Афганістан став початком кінця Радянського Союзу, а Україна може стати початком кінця Путіна як диктатора. Радянські війська вторглися в країну на підставі збереження радянсько-афганського договору про дружбу, підписаного тому, що Москва хотіла спробувати підтримати непопулярних комуністичних правителів Афганістану. Через десять років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Радянський Союз відступив, витративши мільйони і витративши п'ятнадцять тисяч солдатів. Два мільйони афганців також загинули. Війну часто називають російським В'єтнамом.